Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні у нас знаходишся на ріпаку. Ну, до кордону тут недалечко, тут кілометрів тридцять, а можливо, як на прошки, так кілометрів двадцять. Тобто все поруч. А ми тут вирощуємо ріпак. Ґрунти легкі по складу своєму механічному, дуже багато супіщаних кусочків, дуже багато самих таких вкраплень піщаних в, в ці поля. Тобто це легкі ґрунти, але вирощуємо ріпак. І мене запитують: Влад, що вирощувати цього року? Напевне, ріпак. Треба було посіяти в минулому році. Тому що це культура, яка, в принципі, стабільна по ціні. І якщо нормально до нього відноситись, то він стабільний по врожайності. Так що отакий, отака моя рекомендація – вирощувати ту культуру, яку складно вирощувати, в яку треба вкласти душу. Це озимий ріпак. В нашій зоні він непогано дає свій результат. Так що всім рекомендую, тримайтеся, успіху вам!